На психолого-педагогічному факультеті Чернігівського національного педуніверситету відбулась учнівська конференція "Психологія – наука екологічна". Учасники заходу – учні 10-11 класів, загальноосвітніх шкіл, ліцеїв, гімназій та студенти. Всім надавалася можливість представити розроблений проєкт до першого етапу та захистити його під час конференції.
Уже достаточно долгое время я увлекаюсь психологией, мне нравится эта наука, я понимаю то, что душа лежит к этому, и я стремлюсь развиваться в многих сферах, и психология не есть исключением, поэтому я решила взять участие в этой конференции.
Это очень интересно, я увлекаюсь психологией, причем очень давно, я просто фанатею, когда слышу это слово, и вообще я обожаю разные тренинги, и конференция действительно очень интересная.
Тематику робіт учасники конференції спрямували на відображення сучасних проблем молоді, перспективи життєвого шляху, вибору професії. Організаторів конференції, викладачів кафедри екологічної психології та психічного здоров'я з готовністю підтримало керівництво факультету.
На, скажем так, большое наше удивление и радость пришли дети, это самое главное, пришли дети, пришли школьники, пришли школьные практические психологи, пришли люди, методисты и, соответственно, наши студенты, наши преподаватели. И таким образом основная цель, которая была поставлена, общение, прежде всего, да, общение и радость этого общения, оно состоялось.
Я бачу, наскільки глибокі, цікаві, емоційні виступи дитячі, що я починаю жити вже в цьому світі. Я вже їх бачу як дітей наших, як наших вже майбутніх студентів.
Всього у конференції взяли участь понад 40 учнів, а її основною метою стало формування самоосвітньої компетенції молоді, підвищення мотивації до вивчення психології.
Человек сам иногда бывает очень слаб, чтобы решить те или иные вопросы. А психолог – это отличный человек, который тебе в этом поможет, который натолкнет тебя на мысль и поставит на правильный жизненный путь.